Туристичний, туристичний потік, він такий цікавий. Ми така мультифункціональна база. Ми приймаємо туристів від самих простих турів до ВІП обслуговування. Вчора до мене були такі ВІП-персони, тут були в мене всі Порошенко, Шмигаль, Турчинов, всі такі речі, для яких я робив екскурсії і ще саме сидів поряд, дуже цікаво з такими людьми поспілкуватися. Всі земні нормальні люди. Всі дружини у них. Та що він розказує, там про мед я розповідав, та такий мед усі. Ну, всі говорять, так дружини реагують, бачиш, класика, це Шмигаль була. От, е, коли я зробив там плакат, я покажу басейн Дунаю, це моя ідея, це е, взагалі сімейний бізнес, але от ці всі плакати, освітні, діти мої сказали, так, тато, це тобі подобається, хочеш, роби, а нас цікавить бізнес. Ну, хорошо, домовилися. А мене цікавить більше такі речі. Коли я е, з Вікіпедії взяв виток Дунаю, і якраз у нас були німці, говорять, ні, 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 це неправда, виток Дунаю зовсім інший, і ми маємо побратимські відносини з Фуртвангеном до війни, мали, по крайній мірі. І от вони нам показали витоки Дунаю. У витоках Дунаю, отут з цього джерела ми випили по рюмочці водички, закусили нашу, е, запили нашою медовухою, <laughs> медовуху. І оце так виглядить виток Дунаю. Дуже цікаво, що отут, я перепрошую, от по цьому схилі, і це йде водорозділ. З цього схилу річки течуть до Льодовитого Північного океану, а ці течуть до Чорного моря. Оцей схил більш такий цікавий. І Данубіус охороняє Дунай. А я покажу то біле, а потім запитують, це ми на Дністрі чи де? Ну, є такі <laughs> туристи. Є люди, які цікавляться. Для тих, які цікавляться, отут зроблені всі всякі такі експозиційні речі. Люди хочуть знати, чим живе цей край. От як я теж подорожую, мені от щойно з Умані я вернувся, з Софіївки, мені дуже подобається той парк, і це моя батьківщина там поряд. І, звичайно, цікаво, чим жила ця місцевість. Коли я буваю на Дунаї вверху, дуже цікаво, о, от в Ульмі, в Верхньому Ульмі, та навіть і в Відні ви повинні попасти на місцевий ринок, вони зберігаються, і там завжди історичне пано. Осетри у Відні. В Ульмі це тисячу, ну, в общем, під самим верхом теж осетри. Звичайно, зараз вони туди не піднімаються, тому що є аеро... залізне ворота, плотина, я покажу її. От, і такі...
Турну Северин вы имеете в виду? Турну Северин, Железные ворота, Югославия?
Да, да. Да, вот девятьсот сорок третий километр по Дунаю.
Я бывал, бывал там.
А нерестилище осетровых начинается с четырехсотого І от ці триста кілометрів з копійками, триста п'ятдесят кілометрів залишилось природних нерестилищ. Тому Дунай – остання річка в Європі, де є стабільний нерест осетрових риб, природний нерест. Трошки є на Кубані ще, ну не кожен рік там, в залежності наскільки розвивається, але і за те, що нерестилища йдуть від чотирьохсотого до семисотого, а були аж до самого верху, там нерестяться всі види і досить багато гібридів попадають. І гібриди відрізнити у риб, особливо осетрових, дуже важко, бо зовнішньо стерлядь шестикілограмова. Така, я завжди у рибалок всі знають, якщо щось вони піймали цікаве, я викупаю у них по подвійній ціні, віддаю в музей колегам, тому що приїхати сюди експедицію і знайти стерлядь такого розміру, ти ніколи її, хоч рік тут сиди, пий вино, ти не знайдеш його. А тут вони всі знають. І до кінця сімнадцятого сторіччя скрізь на Русі чорна ікра була для чорного люду, а янтарна щуча ікра для барського столу. І тільки коли був створений ресторан руської ікри, руської водки в Парижі в сімсот вісімдесятому якомусь році двома армянами, пішов імідж цієї чорної ікри. А так ліпованин от собі закушував ікрою і мав.
Я не парился, да?
Да. А в вісімнадцятому сторіччі, коли тут почалось от Вилково і рибні промисли, рибою вважались осетрові. Осетрові експортувалися до, від Стамбула до Відня. У Відні був представник торговий Вилково рибних артілей по о, о, доставці туди ікри. Дві е, речі. Осетрові залишилися більше символом, але промисел, чесно, як був, так і є. На щастя, популяція найбільш стабільна білуги. Вона найбільш стабільна. Трошки привели порядок сіті, і такі особини за двісті-триста кілограм вони пробивають ці всі сіті, йдуть на нерест. От тут сама велика білуга, яка офіційно зафіксована, сімдесят два пуди. От умножте на шістнадцять, це така під, підводний човен за, за, за тонну іде.
Тисяча, тисяча сто кілограм.
А самий великий особина цього виду, до речі, у дві тисячі четвертому році впіймана була на Волзі дві тонни чотириста. І треба віддати належне тим е, <clears throat> браконьєрам-рибалкам. Вони забрали ікру, зателефонували в краєзнавчий музей, бо там лежить така рибина, поїдьте, будь ласка, заберіть, і вона експонується в Астрахані. От такі речі. А чорна ікра, як я вже вам розповів, це я називаю випіндрьожне блюдо, іміджеве блюдо. Як і всі десять видів самих дорогих продуктів харчування, це не за те, що вони супер там е, цікаві для з дієтологічної.
З моєї точки зору, щуча ікра мало чим відрізняється. До наша сазання ікра, ну, дев'яносто сім відсотків це ж практично те саме, що і осетрова ікра. Ну, пішов імідж, престиж і так далі. До цього е, зробили свою лепту м-, м- медицина, коли почали рекомендувати, що ікра, там супер, гемоглобін, рожениці, критична ситуація. Я сам попадав на цю річ, я попадав.
Ну, тростник. Тут раніше його заготавлювали, прямо колонія була по заготовці тростника. Колись тут було таке. Мати для теплиць там.
На тридцять відсотків
Оце таке на Дунаю. Тут дуже багато тростника, комиша. І на ділі. Ну, вино тут як вино, просто славиться такий особенний сорт Новак.
це, це піднімає вартість ікри. І підтримуючи імідж, що
Такий важкуватий. Свіжий, саме краще свіжий.
вона
Старий Новак. Ну, пчеловодство це таке для всієї України.
з пам'ятки. Я всім приводжу, дивіться, я працюється, Іран її виробляє офіційно і так далі. Що може бути цікавого з екологічної точки зору в організмі, як мій, якому шістдесят років? Я ж зібрав все, що можна було по, по цьому. Точно так же риба. Вона придонна, вона харчується донними організмами, вона збирає все, що завгодно, а організм звільнюється від е, надлишків оцих речовин, е, не буду там говорити, від тяжких металів до іншого, через ікру, тому що ікра вийшла, от, це так в природі зроблено. І був дуже реальний випадок, коли е, ікра з е, Волги на кордоні, на таможні дегустував е, повар із французького ресторану, і він просто отравився. Тому що на деяких ділянках між плотинами, де залишились ці риби, плотини побили все, через рибопровідники, пропускники там риба не проходить. Там проходить гарно, я бачив на Рейні, в Голландії, в Німеччині, лососеві гарно, і до двох рік гарно, а риби не за сто кілограм, вони все прохідник. Якщо вони підуть, то їм по башці там дадуть, і вони далі не підуть. А ті, які залишились між плотинами, виростали десь досить великих розмірів, і вона була настільки забруднена, що останні роки до заборони спочатку робили хімічний аналіз ікри, а потім вже е, е, гастрономічний аналіз, тому що там всякі гурмани попридумали. Ну, знаєте, будь ласка, візьміть будь-який продукт, розкрутіть його, зробіть і розкажете, що десять є варіантів, і що його то-то, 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 всякі такі речі. І друга знаменитість наша – це Дунайка. На щастя, Дунайка не створює промислових скупчень в Чорному морі, так як інші оселедцеві, як е, ну, та ж хамса, тюлька і всі ці речі.
Все нормально.
Тому практично популяція останні сто років більш-менш стабільна в Чорному.
В морі оселедця, і він є основою сучасного промислу. Зараз йде промисел на Дунаї дунайськими авами, так називаємо, це крупноячеїсті сітки, це всі надії піймати осетрину, тому що ту рибу білу, як вони називають, це харчова риба, дай Бог на бензин їй хватило, то що вони тратять. Ой, вибач, дружище, вибач.